Національна оперета України представляє музичну виставу для дітей «Велика Jazz-подорож». Вишукана чорно-біла «Велика Jazz-подорож» – це історія про виникнення стилю джаз з пригодницьким сюжетом, сміливими героями та обов'язковим виступом у Карнегі-Холл, найвідомішому музичному залі на Бродвеї. Дійство відбувається в одних декораціях. В глибині сцени відкритий віз з великими колесами. На ньому стоїть багато різних речей: старий радіоприймач, мідні духові інструменти, чорно-білі фотографії, від возу натягнуті білі тонкі канати, на яких висять білі простирадла, боа, фартухи та сукні. Деякі дівчата у цьому дійстві одягнені у приталені сукні, фартухи, на головах у них зав'язані хустки. Одна з героїнь одягнена у сарафан та блузку з квітковим малюнком. Хлопці у брючних костюмах з піджаками, які наче трошки більші, ніж мають бути. Чому? Ми дізнаємося під час вистави. Хоча є і декілька героїв у бриджах, сорочках та підтяжках.